Їхав там і зупинився ось з східної України, з Хмельниччини, один старший чоловік. Він походив по, по селі, по Березовиці, йому там люди надавали їсти, він поїв, він підійшов під криницю і з усмішкою заснув навічно. Він був голодний, а голодний, коли перегодувати, ви розумієте, не можна. Цей е, момент настільки схвилював мене, моїх дітей, і коли я часом говорю, звідки в мене ви такий патріотичний, каже, ти не вчив нас, ти не спеціально це робив. Ми там, коли твої колеги були, приходили, дисиденти і тому подібне, ми це відчували. Я скажу вам одну таку річ. Я рідко коли ношу цей, це другий раз я в житті е, вішаю на лацкан цей орден від президента Ющенка. А він, це було, знаєте, в дев'яносто дев'ятому році за голодомор на зах... дослідження в дев'ятому, так, дві тисячі дев'ятому році, коли е, за дослідження голодомор пів України я об'їздив, подивився в архівах документи, наукові журнали, зокрема наші архіви України надрукували, надрукували Чикагський журнал в Австралії. Розголос не дійшов, бо, розумієте, всі думали так, ага, на Східній Україні голод, а в нас нема. От я дивлюся на цю жінку, на цю Блажкевич е, Іванну Омелянівну, яка від сто двадцять буків отримала від уланів, молодих, красивих польських солдатів за те, що вона любила Україну.